Всім привіт, друзі! Ви на каналі JOKER U A Games. Сьогодні у нас е, відео по S.T.A.L.K.E.R два. Коротке, коротке відео, що може відеокарта десять вісімдесят G T X, звичайна, із процесором Xeon двадцять шість сорок V три. А просто поставив все на низько. Ну, стандартно ось тут все на низько поставив, але FullHD. Ось е, тридцять кадрів в секунду. Е, плюс у мене зараз гру-, згру-, е, загружений О Б S і плюс, о, плюс, е, працює оверлей на NVIDIA. Тобто, відповідно, без О Б S записування і без NVIDIA десь це буде, я вже протестував, кадрів сорок п'ять. Тобто, в принципі, грати можна. Ось, е, дати трошки геймплею, як воно все виходить.
Що там? Дістався тебе Германів клієнт?
Знайди детектор для початку.
Тому, в принципі, в кого не дуже сильний комп'ютер, такі слабенькі, типу як в мене, можете спокійно купувати сталкера на тридцять-сорок еф пі ес, на, навіть на сорок, сорок еф пі ес у вас буде все працювати, тому що я зараз записую з о бе ес-кою. Е, прикріп-, прикріплю зараз скрін, скільки бере о бе ес-ка, ось, і скільки бере ця штука. Тобто, в основному О Б С бере на відеокарту навантаження. Так що, я сподіваюся, це відео буде комусь корисним. Ось моя збірка десять вісімдесят, Xeon двадцять шість V три, а, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті. А, в принципі, все слабеньке, бюджетне, вже йому багато років, тому, тому у, у всіх, у кого залізо краще, повірте мені, сорок кадрів стабільно будете мати. Будемо проходити стрім, будемо на стрімі проходити сталкера. Кому цікаво, переходьте на канал. Всім дякую, до побачення.